Всім привіт! Сижу я на вулиці, сховалась від сонечка, бо спека у нас така досить сильна, але приємна. Дуже приємне таке тепло, не парить, не жарить. І вирішила я поспілкуватись з вами на тему харчування, як воно впливає на нашу шкіру, тому що якщо ми тут в основному говоримо про шкіру, я поділюсь з вами своїми знаннями, які у мене є, своїм певним досвідом. Звичайно, що наголошую, що я не лікар, не дерматолог, не нутриціолог. Виключно ділюсь тим, що знаю я, адже таких питань отримую дуже багато. Перш за все, хочу сказати, що також крізь свої юні молоді роки проходила через різні різноманітні дієти, пробувала і дійшла певного висновку. Це підкріплено і моїм особистим досвідом на практиці, а також науковими різноманітними дослідженнями, статтями, навчаннями, які я проходжу. І з роками переконалась, що різноманітні трендові ось такі підходи, монодієти і багато чого іншого, це досить пагубно впливає на наш організм і також на нашу шкіру, тому що шкіра наша є найбільшим органом на нашому організмі, але так складається, що наш організм не вважає нашу шкіру одним з найважливіших органів чи систем, тому що є набагато важливіші для нього органи та системи, які він забезпечує перш за все всім необхідним їх, а вже тоді, що залишається, дістається, наприклад, нашій шкірі, також нашому волоссю, нігтям і тому подібне, тому що це не є найважливіші для нашого організму органи. Тому, виходячи з цього, розуміємо, наскільки важливе збалансоване харчування. Його має бути вдосталь для того, аби такому органу, як наша шкіра, також щось діставалося. Я хочу сьогодні, власне, закцентувати на тому, наскільки важливо для нашого організму все, що стосується їжі, це і жири, і білки, і вуглеводи. І не варто відмовлятись ні від однієї з цих груп, тому що все дуже взаємопов'язано. Взагалі білки – це є будівельним матеріалом для всього нашого організму, для кожного органа, для кожної системи, для... все складається в нас, по суті, з білка. Тому білки є важливі, білки це є, можуть бути як і тваринного, так і рослинного походження, всі ми про це знаємо, це і риба, і м'ясо, це і боби, це все є джерелом білка для нашого організму. Особливо звер-, хочу звернути увагу, наскільки важливий білок для юного підліткового організму, коли він формується, коли він будується, цього матеріалу має бути вдосталь. Для того, щоб білки гарно будувались, їм потрібні якби руки, ем, сила, енергія.
Цю енергію і силу дає, дають нам вуглеводи. Та, тому вуглеводи також дуже потрібні. І відмовлятися від такої групи, як вуглеводи, це також є неправильно. І я цього не рекомендую. Вуглеводи також бувають різними. Вуглеводи можна отримати також з різноманітних продуктів. Це і крупи, і овочі, і фрукти. Вони входять в склад багатьох різноманітних продуктів. Звичайно, що якщо йде мова, наприклад, про якісь булочки, тортики, тістечка, то таке, звичайно, що можна обмежити, особливо якщо ви хочете скинути вагу, якщо йде мова про це, але і також воно досить є шкідливе, такі вуглеводи є шкідливі для нашої шкіри, тому що зазвичай в такі продукти дають шкідливі жири. В поєднанні з цукрами це є страшенна бомба для нашого організму. Відбуваються різноманітні процеси глікації в шкірі, це якби спаювання колагену, і шкіра стає тьмяною, втрачає пружність, про яку ми завжди всі мріємо і хочемо її зберегти максимально довго. Ну і наступний, наступна група, про яку би я хотіла особливо виділити, бо перш за все, коли йде мова про якісь обмеження дієти, всі відмовляються від жирів. Від жирів можна відмовитись, але від, відмовитись від шкідливих жирів, трансжирів, які входять в продукти, це і в сири різноманітні, і в різноманітні випічки, але від корисних жирів відмовлятись не можна, тому що без жирів, наприклад, не засвоїться певна група вітамінів. Від жирів, від корисних жирів залежить наш гормональний фон і взагалі вся наша гормональна система. Гормони залежать, тому жири також важливо залишити в нашому організмі. Їх можна отримувати, наприклад, з того самого авокадо, з горіхів, олії, холодного віджиму. Я особисто рекомендую завжди оливкову олію. Це вже проговорено, напевне, не одним нутриціологом, що ця олія є найкориснішою для нашого організму. Від рафінованих олій можна відмовитись і бажано було б відмовитись, а от холодного віджиму оливкову олію споживати в раціоні дуже корисно. Також, якщо ми говоримо про молочні продукти, якщо у вас є, немає непереносимості лактози, ви можете споживати, але не нульовку, а з якоюсь там певною кількістю жирів. два з половиною, ну, в залежності, про що ми говоримо, про молоко, про кефір, три відсотки. Ну і, звичайно, сир також має бути жирним, тому що жири відіграють важливу роль для цілого нашого організму, а в тому числі і для нашої шкіри. І це стосується будь-яких вікових категорій, а в тому числі і шкіри вікової. Тому від жирів не відмовляйтесь.
Також велику увагу потрібно завжди приділяти кількості клітковини, яку ви споживаєте. Для того, щоб відбувались правильні процеси травлення, а також виводу всього, що вже відпрацьоване і не потрібне, велику участь у цьому процесі відіграє, власне, клітковина. Її також має бути вдосталь і в ідеалі з кожним прийомом їжі, тому що якщо ми говоримо про збалансоване харчування, де будуть і жири, і білки, і вуглеводи, то також, особливо для білків, дуже потрібна клітковина. Тому старайтесь дивитись, якщо ви не орієнтуєтесь, як сформувати вашу тарілку, що покласти в неї. Спершу дивіться на вашу тарілку, як, власне, на жири, білки і вуглеводи. В інтернеті є багато різноманітних схем, пропорцій. Я навчилась це все робити на око. Важливо, аби були присутні усі ці групи в кожному прийомі їжі, основному, і якщо ми не говоримо, звичайно, про перекуси. Ще, що дуже важливо, і особисто сама стараюсь цього дотримуватись, це дозволяє мені підтримувати мою вагу в стабі-, в стабільній е, цифрі, і це позитивно також впливає на стан в загальному мого організму і також гарно відбивається на моїй шкірі. Е, це інтервальні харчування. Між кожними прийомами їжі мають бути інтервали, тобто харчування має бути без перекусів. Якщо ви знаєте, що вам ще хочеться чогось солоденького, з'їжте це відразу після основного прийому їжі. По-перше, ви його з'їсте менше, а по-друге, воно війде в один ось цей процес, тому що коли ми споживаємо їжу, запускаються різноманітні процеси, йде підйом інсуліну, відповідно, наш організм починає працювати. Коли ми, наприклад, через годину хочемо випити каву з печеньком, через дві години чай з тістечком, наш організм знову запускає весь цей процес і він постійно працює. Постійно йдуть ось ці скачки інсуліну, і це дуже погано впливає і е, на організм в цілому, а також і на нашу шкіру. Тому дотримуйтесь інтервалів між харчуванням. Їжа має бути збалансованою, тарілка має бути повноцінною, і в період ось цих проміжків між споживанням їжі допустимо лише чисту воду. І також йдуть іноді суперечки в деяких нутриціологів, що кава також не, не, не окей, але я іноді дозволяю собі каву випити, але, звичайно, що чорну без цукру, тому що, якби, в принципі, доведено, що кава інсулін не піднімає, якщо вона чорна і без молока.
Без цукру, якщо просто чорна натуральна кава. Бо якщо, наприклад, ми випили компот, наш організм це вже сприймає як за їжу і піде скачок інсуліну. Ось, тому такі основні правила, вони, в принципі, досить є прості до виконання. Потрібно, якби, це собі зафіксувати у своїй голові і старатись дотримуватись ось такого принципу. Це буде корисному, це буде корисним для усіх, для усіх вікових категорій, для усіх, ем, в принципі, хто дбає про здорове, збалансоване харчування, тут не буде ніяких обмежень. І, звичайно, що час споживання їжі, він має бути менший, ніж час, коли ви взагалі нічого не споживаєте. Тобто, якщо ви зранку поснідали, наприклад, в восьмій чи в десятій, ввечері ви поїли, наприклад, шоста, сьома, то цей час є менший, ніж той час, коли ви нічого не їсте. Це є дуже важливо, я стараюсь користуватись цими правилами, іноді також, звичайно, що мені не вдається так чітко дотримуватись, але коли я дотримуюсь, то і фігура класна, і прищів немає, і в загальному якийсь такий легкість і багато енергії. Якщо розглядати таку тему, як харчування при акне, то тут є дуже багато міфів, дуже багато суперечок, і науковці, і медики не дійшли до якоїсь певної істини. Єдине, що точно виділяють і рекомендують звернути увагу на молочні продукти, чи є у вас переносимість, чи немає її, а також рекомендують звернути увагу на те, аби відмовитись від молока, тому що там є фактори росту, і це також може впливати на перебіг акне. Те, що є вже точно доведено, що продукти харчування, чи молочка, чи будь-що інше не є причиною акне, тому що акне є гормональне захворювання, генетично закладене в організмі, але перебіг акне і тригером до акне може бути все ж таки харчування, в тому числі також. Тому рекомендують обмежитись і споживанням солодкого, тому що, як ми знаємо, солодке піднімає інсулін, інсулін – це гормони, ну а акне є гормональне захворювання, тому дуже важливо дбати про чистоту харчування. Найкраще, що рекомендують, що я винесла, наприклад, з от крайнього навчання, яке я проходила, що спостерігати, тому що кожен організм є також індивідуальний. І не ставити собі чітких заборон і рамок. Людина, яка хворіє на акне, вона вже все одно має якби такий трошечки психологічний стрес, і додати його тим, що ставиш собі на все чіткі заборони, це також не є добрим, але контроль і обмеження певне – це завжди є доречним.
Тому, якби спеціально чогось такого, що при акне не можна, що є вже чітко доведено, такого наразі немає, щоб от дійсно науково доведено. Єдине, на що ще акцентують звернути увагу, на те, щоб мікробіом нашого кишківника був в нормі, дбати про мікробіом нашого кишківника. Але як ми знаємо, що наш мікробіом безпосередньо залежить від того, що ми споживаємо. Наш кишківник взагалі є нашим імунітетом, і ми його формуємо частково самі. Щось закладено генетично, а на щось ми безпосередньо маємо вплив, і їжа є ось цим безпосереднім впливом для нашого кишківника та імунітету. Тому корисні продукти, багато фруктів, овочів, ягід, клітковини, так само і ось ці білки, жири і вуглеводи, це все формує наш мікробіом. І чим ми підживлюємо, так, таку мікрофлору ми вирощуємо. Якщо ми даємо багато шкідливих продуктів, багато солодощів, відповідно, і таку мікрофлору ми зрощуємо в нашому кишківнику. Тому і імунітет буде відповідним. Ще одне захворювання шкіри, яке все ж таки потребує ось цієї акцентності і уваги щодо харчування, це є розацеа. Розацеа – це є запалення нашої шкіри, а також судинок. Досить багато дівчат стикаються з цією проблемою, воно має різні стадії. Перша, друга ступінь цього захворювання ми можемо контролювати, звичайно, в домашніх умовах, правильно підібраним домашнім доглядом, а також харчуванням. Дві наступних це вже потребують корекції лікувальної, відповідно, строгих певних якихось, строгих слово не люблю, але певних обмежень і чіткого такого дотримання стилю харчування, а також стилю життя. Що не любить розацеа? Розацеа не любить, перш за все, перепадів температур, що стосується повітря, це саме стосується і продуктів харчування, а також напоїв. Розацеа не любить алкогольних напоїв, це зразу видно і помітно на обличчі. Це деколи є таким індикатором того, чи є у вас розацеа чи предрозацеа. Це такий стан, який може сигналізувати вже, що у вас є схильність до такого захворювання. Розацеа не любить гострої їжі, розацеа також не любить солодощів, наприклад, таких як чорний шоколад, він також може провокувати ось ці спалахи, які відбуваються при цьому захворюванні. Ну і також потрібно тут дбати про антиоксидантний захист, про підтримку наших судин і все, що з цим пов'язано, а також про імунітет нашої шкіри, тому що наша шкіра має також свій імунітет, вона має свій мікробіом, про який також потрібно дбати. Його важливо не порушувати, не руйнувати ніякими агресивними миючими засобами. Це стосується що при будь-яких захворюваннях, що і в звичайному кожного дня, коли ви використовуєте доглядові компоненти. Ринок сьогодні настільки насичений, інформації настільки багато, що, в принципі, кожен для себе може знайти ось цей такий правильний баланс догляду, правильний баланс харчування. Це все має стати стилем життя, тоді це все буде, відповідно, таке, що ви зможете його здійснити, ви зможете цього дотримуватись. Чогось насильно я дуже не люблю такого, що, наприклад, от на два-три місяці я сідаю на дієту, на два-три місяці в мене детокс, на два-три місяці в мене там спеціальний догляд, потім я на це все забиваю. Це все не має ніякого результату, тому що якщо ми не маємо ось такої стабільності, все потім повертається на свої місця, що стосується догляду за шкірою, що стосується, відповідно, фігури, якщо ми говоримо про якісь дієти е, харчування. Е, тема ця дуже є широка, ця тема дуже є цікава, і чим більше заглиблюєшся у цю тему, розумієш, наскільки все є простим, а водночас <laughs> наскільки все є складним. Ще дуже важливо, і ми маємо пам'ятати про те, що наша шкіра потребує води, як і в загальному, в цілому наш організм. Ми маємо пам'ятати про те, що потрібно давати достатню кількість зволоження нашому організму, достатню кількість рідини і так само нашій шкірі, тому що вона дуже цього потребує. В нас є три басейни, які ми можемо наповнювати. Перший – це є те, що безпосередньо виробляє наш організм, ту саму гіалуронову кислоту для зволоження нашого організму в цілому. Також наступний басейн – це те, що ми можемо нанести зовні на шкіру, зволожуючі компоненти. І третій басейн – це те, скільки води ми будемо споживати. Це важливо також про це дбати, і вони також між собою дуже взаємопов'язані, і потрібно дбати про те, щоб кожен з них працював бездоганно, тоді і результат буде хороший. Ну, а якщо говорити про харчування для зрілої шкіри, про анти-ейдж харчування, то ми мусимо звернути увагу на те, що з роками ми втрачаємо м'язову масу. Відповідно, якщо ми втрачаємо м'язову масу, у нас іде така дряблість і обвисання нашої шкіри.
Е, тому потрібно, перш за все, знову ж таки, дотримуватись ось цього збалансованого харчування, і в зрілому віці також не варто відмовлятись від вуглеводів, як досить часто про це говорять. Тому що вуглеводи у, для зрілої вікової шкіри є також дуже важливими, ну і особливо важливими також є жири. Тому також в зрілому віці ні від чого відмовлятись не потрібно. Наступне, про що би я хотіла ще сказати, для красивої, гарної шкіри дуже важливо фізичне навантаження. Будь-який вид спорту завжди вітається, те, що вам більше подобається, те, що вам більше приносить задоволення, і те, що вам під силу. І тут також важлива є регулярність, бо якщо ви регулярно будете виконувати якісь певні навантаження, чи це присідання, чи це ранкова зарядка, чи це вечірня прогулянки, ходьба, тут не обов'язково якісь мають бути силові навантаження, це теж дуже позитивно впливає, тому що відбувається кращий кровообіг і відбувається краще рознесення всього корисного, вітамінів, мінералів і кисню до кожної клітинки нашої шкіри. Але, як я вже на початку казала, що наша шкіра доотримує все, отримує все трошечки згодом, трошечки пізніше, після того, як організм забезпечить всі основні для нього органи та системи, тоді доходить це все до нашої шкіри. Тому дуже важливо ось ці такі прості правила пам'ятати і старатись бодай частково їх виконувати. І головне, щоб це ставало завжди вашим стилем життя, щоб це не було з примусу, тоді воно дасть гарний результат. Якщо вам була цікава така тема, якщо вам цікаві такі відео, пишіть мені у коментарях, я з радістю буду ділитись інформацією, якою я володію. Дуже приємно, якщо бодай комусь це відео буде корисним, можливо, ви щось цікаве і корисне почерпнули саме для себе. Дякую вам всім за увагу, дякую за те, що ви залишаєтесь зі мною. Завжди дякую за вашу підтримку, за вподобайки, за залишений коментар. До зустрічі у наступних відео. Всім па-па та мирного нам неба!